На першому у вересні засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради члени виконкому затвердили списки дітей і підлітків віком від 5 до 18 років. Станом на 20 серпня поточного року у місті налічується 3162 дитини дошкільного віку. Постала необхідність у відкритті додатково 4 групи при дошкільних навчальних закладах. У школах теж додалося 2 класи, а всього по школах близько 3620 учнів. Начальник управління освіти Геннадій Френкель повідомив також про загальну чисельність шкіл та класів. Так, станом на 1 вересня 2013 року у місті діє 175 класів, 17 груп продовженого дня, одна вечірня школа, 15 дошкільних навчальних закладів, а це 104 групи. На порядку денному виконкому стояло багато питань, які стосувалися затвердження міських програм, доповнень та проєктів. Такі пункти винесено на розгляд чергової сесії Світловодської міської ради. На розгляд місцевих обранців члени виконкому адресували і проекти рішень щодо надання матеріальної допомоги мешканцям, які опинилися в складних життєвих обставинах, зокрема хвороби та пожежі. Члени виконкому розглянули 59 питань і поза порядком денним заслухали та погодили своїм рішенням доповідь начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Самоляка, а стосувалася вона відключення 39 абонентів від центрального опалення та гарячого водопостачання. Після чого міський голова Юрій Котенко нагадав комунальникам про нескошену амброзію на прилеглих вулицях міста, пообіцяли виправитися. Вулиця Вадима Бойка поки що залишається незайманою, а тут, як на гріх, злива в кінці серпня зірвала з дороги останню одежину. Невже так і зазимуємо? З цим запитанням ми звернулися до заступника міського голови Олександра Сича.
Ну, по улице Вадима Бойко у нас одна единственная план, одна единственная задача. У нас 27 числа, 27 августа был проведен тендер на ремонт этой дороги.
Сейчас проходит тендерная процедура. У нас есть небольшое финансирование в размере 990 тысяч из нашего местного бюджета. Опять же, как будет реализовываться этот проект? Почему? Потому что то, что необходимо было сделано от администрации, был изготовлен проект, был проведена его экспертиза, было изменено техническое решение строительства этой дороги, то есть не из асфальта, а из бетонных плит именно в местах наибольшего потока воды. Предусмотрена система водоотведения для того, чтобы обеспечить отвод воды из улицы Вадима Бойко и, как обычного затекания в районе Бойко 2А и улицы Украинской. Все это проектом предусмотрено, тендер у нас проведенный, но опять же, как будет сработает наша державная казначейская служба в плане перечисления этих денег. Почему? Потому что мы имеем проведенных три тендера по ремонту наших дорог, и то финансирование, которое есть, и ремонтные работы у нас остановлены, опять же, в связи с отсутствием финансирования через державную казначейскую службу.
Та міська влада не втрачає надії. Тендерні процедури завершаться в кінці вересня місяця, тож дай Боже теплого жовтня і листопада для здійснення задуманих ремонтних дорожніх робіт. Користуючись нагодою, ми поцікавилися ще однією темою, яка непокоїть мешканців міста – це наявність зупинок. Якось було гучно замовлено про те, що буде зупинка напроти автостанції, але досі нічого там не зроблено.
Что касается остановки возле автостанции, то у нас внесено изменение в наше проектное решение по ремонту улицы Ленина до мостового перехода. Предусмотрена установка ну, изготовления кармана для заезда автобуса, для высадки пассажиров и сама остановка.
По місту ще має з'явитися 6 зупинок громадського транспорту. За словами Олександра Сича, конструктори намагаються зробити зупинки естетично привабливими та затишними, аби від негоди заховатися. Та не можуть заховатися самі зупинки від вандалів. Не пройшло й 2 тижні з часу, як біля склозаводу з'явилася ця конструкція, як комусь знадобився стеклопрофіліт. Не придумавши нічого іншого, невідомий просто відтяв собі шмат зупинки. Прикро і сумно. Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Ось так мешканці будинку Калініна 12 щоденно неодноразово підіймаються сходинками цього будинку до своєї квартири. Але сьогодні тут відзначають свято, тому що в них запрацював ліфт, який не працював більше 15 років. Встановлення ліфту мешканці будинку вважають знаковою подією, а тому вдячні за те, що через безліч років незручного пересування багатоповерхівкою їм дали змогу відчувати себе людиною у власному під'їзді. Хоча нещодавно, здавалось, про це можна лише мріяти.
Около 18 лет. Я здесь живу с 89 года. И вот это его как в 91-м или в 92-м, как перекрыли, около 20 вот. Ну, не меньше 18 лет. Как нет.
Як ви справлялися? Які труднощі ви відчували?
Дело в том, что я трудностей не ощущаю, потому что я живу, слава Богу, на третьем этаже. <laughs> Благословение Богу. Ну, другие, как вам сказать, старожилы. Вот она пошла, сейчас соседка, она на восьмом этаже. Марина Васильевна старшая по дому, на девятом этаже. Конечно, трудновато, что там говорить. Мы ж не молодеем. Вот. Ну, и сделают, дай Бог. Будем только благодарны Господу и правительству, что они заботятся за нас.
Пропонуємо оглянути, як пройшла церемонія відкриття сучасного ліфту поки що в одному будинку Світловодська. Фахівці ЧП «Олександрія Ліфт» разом з начальником управління житлово-комунального господарства Віктором Самоляком перерізали червону стрічку і наголосили, що модель ліфта відповідає вимогам часу, працює плавно і майже безшумно. Як бачимо, для зручності мешканців на екрані дисплея висвічується і поверх, на якому перебуває ліфт. Продемонстрували спеціалісти і станцію, за допомогою якої відбувається управління цією системою. Про те, хто все ж таки приклав зусиль, аби вирішити гостро поставлену проблему, інформує інженер ЧП «Олександрія Ліфт» Олександр Тримбач.
Более 15 лет в этом доме не работал лифт. Но благодаря местным властям, благодаря Виктору Андреевичу были найдены и выделены средства на приобретение нового лифтового оборудования. Наше предприятие ЧП «Александрия Лифт» смогло в сроки демонтировать старую кабину, старый лифт, смонтировать новый лифт, наладить его, привести в работу. Хотелось бы от лица нашего предприятия обратиться к жителям этого дома, относиться к нему бережно, так как денег стоит он немалых, потрачено немало усилий. Лифт комфортабельный, новый, современный. В принципе, пользуйтесь на здоровье.
Закликаємо і ми усіх пасажирів нового ліфту бережно ставитись до коштовного устаткування. Це стосується і вже давно працюючих ліфтових кабін. Пам'ятайте, ваша бережливість – гарантія їх стабільної роботи. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
В наших попередніх випусках новин ми неодноразово розповідали вам про діяльність пункту доступу громадян, інформаційного центру в Центральній міській бібліотеці, де мешканці міста мають можливість не тільки отримати інформацію про діяльність органів державної влади, а й дізнатись, яким чином можна долучитись до процесу законотворення та впливати на процес прийняття державних рішень. Якщо раніше до таких офіційних документів зверталися переважно юристи, керівники організацій підприємств та особи, які займаються правозахисною діяльністю, то зараз спостерігається все більш зростаючий інтерес до них з боку пересічних громадян.
На сьогодні мене цікавить інформація щодо виборів в Україні. Ось і зараз переглядаю сайти політичних партій. Цікавою є і інформація щодо тренінгів, які проходять в різних містах України. Буквально в березні через електронну пошту мені було надіслано повідомлення щодо такого заходу «Вибори очима журналістів». Я майбутній журналіст, і мене цікавить буквально все, що пов'язано з цією професією. Постійно користуюся інформаційними матеріалами виставки «Ближче до влади». Корисною є і інформація щодо протидії торгівлі людьми. Навіть запам'ятала поради для тих, хто вирушає у подорож до інших країн. А взагалі я вдячна працівникам бібліотеки за поради, консультації, повідомлення по телефону та через електронну пошту щодо нової літератури, в тому числі і законодавчого характеру, яка може мене зацікавити. Ну і, звичайно, за цікаві та змістовні тренінги в рамках програми «Бібліоміст» для журналістів, які я відвідувала і, сподіваюсь, буду відвідувати надалі.
Слід зазначити, що багатьом користувачам завдяки доступу до офіційних сайтів вдалося задовольнити та вирішити свої проблеми. Завдяки телефону урядової гарячої лінії деякі громадяни отримали заборговану заробітну плату, вирішили питання щодо збереження робочих місць та звертались до міської влади з питань благоустрою міста. І цим перелік історії успіху користувачів ПДГ не обмежується. Отримавши необхідну інформацію в Центральній міській бібліотеці, чимало світловодців, дітей війни змогли навіть захистити свої права у суді. Нагадаємо, що сьогодні користувачі ПДГ можуть здійснювати пошук правової інформації в мережі інтернет самостійно, отримати допомогу бібліотекаря-консультанта у пошуку правової інформації, здійснювати роботу з довідково-правовими системами на офіційних сайтах, а також зберігати інформацію на електронні носії. Аби скористатися цими дійсно цікавими пропозиціями, потрібно лише звернутися до Центральної міської бібліотеки за адресою вулиця Приморська, 54.